Всім привіт, з вами X Drive, і сьогодні ми починаємо проходити Need for Speed Most Wanted. Так, ви спитаєтесь, чому ж я не до кінця пройшов Flatout 1. Це зв'язано з тим, що я хочу вже починати проходити Need for Speed, бо я можу більше 15 хвилин кидати відео, а Flatout 1 я буду продовжувати знімати, як обично. Після Need for Speed буде Flatout 2. Так, ну, переходимо в профілі і создаємо. Так, ось переходимо в меню. Створили нік, було трохи довго зайняло часу. Ходимо до кар'єри. Сьогодні я стану номером 15 в чорному списку.
Это ящик с болтами?
Я буду все дивитися, ролики.
Внимание патрулям! У нас код 6, возможно, группа, попытка скрыться. Идет погоня. Всем приготовиться и следовать в район. По другим вызовам работать на канале 1.
Треба буде звук настроїти потихіше, і тоді буду дивитися ролики. Так, ми на Basic, ви поняли. А, може, ви ще і грали навіть в цю гру, пройшли, як я. І не раз. І так, ми починаємо. Так, X Drive з Рейзером. Так, я графіку також улучшив, ви бачите.
Внимание всем экипажам! Указанный район будет оцеплен. Код 6 не отменяет.
В пишному ВКС, можна сказати, такого немає. І так.
Слушай, с твоей тачкой что-то не так. У тебя масло течет. Слышишь меня? Долго ты не протянешь.
6 днів назад я виїхав в Rockford City. Так, ми зараз заганяємо з Роні. На жаль, я забув зробити тихіше, тому вибачте, ролики зараз в цій серії не буде. Ну, серія буде не дуже довгою. Так, поворот. Ось так нехило зійшли непогано. Песі ми будь-кого виграємо. Головне, щоб не втратити. Як буде скоро. Так, 7,76. 7 секунд до відриву, 86 мілісекунд, непогано. Насправді хотів показати Need for Russia, Need for Russia 2. Але в мене не завантажувалося, тому її не буде поки що. Хочу також Lego Batman проходити, дуже класна гра. Рекомендую хоча б і 8-го року, але є і нові. Ось, нарешті. Запустилося, тоді не хотіло щось чомусь. Так, тепер проти Була. Ми зараз третього вб'ємо. На БМВ, як я вже сказав, що їх легко взути всіх. Навіть Рейзора. Це краща тачка, але ми можемо все ж таки його обігнати, що він буде на песі.
Превышение скорости, группа, возможно, код 6.
Можу якось настроїти тут, щоб було так прийнять. Так, вже ніби тихіше. Не знаю, як ролик вийде. Поворот. Ось. Робить на контур правий. L дивитися назад. У мене X і L використовувати нітро.
Лівий контр, лівий якось. Не знаю, що зробить він. Але краще не буду перевіряти знову. Так, це буде дуже довго. Довге проходження, тому що це ж НФС, Most Wanted. Ну, коло 3 місяці буде приблизно, може навіть більше. 2 дні назад я вже приобрел репутацію гонщика.
Эй, ковбой, не забыл меня? Ну-ка сейчас проверим.
Так, тут вже у нас серйозна гонка. І у нас є X Drive, Closer, Rock і Phil. Рок мав бути 16 в чорному списку, але він є тільки PSP 2. Чи PS2. Чи PS, чи PSP 2. PlayStation. Так. Ще берегти нітру. Вона нам знадобиться. У нас тут аж два кола. Щоб потихеньку використовувати такого. Але не всю на раз. Бо якщо буде загружу like Batman, якщо він буде йти нормально на ноутбуці, то я буду його знімати, а потім аж Auto 2. Ну, що хочеться знімати такі самі лише гонки. То поки що буде якісь файтинги або якісь інакші ігри на іншу тематику. Так, поки що ми йдемо з великим відривом, нормальним таким. Ви бачите. Друге місце 400 метрів. І нітро. Ми приїхали перші знову.
Ты шел неплохо, но не зарывайся. К тебе приглядываются. И ты приглядись, парень.
Ты привез мне новую машинку. Позволь взглянуть, что там под капотом. Ведь она практически уже моя. <laughs> Ты хоть в курсе, что мы в черном списке ставим тачки на кон? Вот умные люди в курсе, поэтому их здесь нет.
Сьогодні став номером 15 в чорному списку. Так, і ось той самий Рейзор. Але ми починаємо з самого початку. Але не як тоді. З самого початку ми з ним ганяли ще тут. На перші хвилини. Тобто ми їхали аж там масу десь 80%. Так, я правильно поїхав. Рейзор правильно їздить, скорочує. Так, ось він ззаді. О, поворот. Ну, Рейзору саме тяжче відриватися. Що він в Мустанзі, але все ж таки він дуже сильний суперник. Так. Ми блокували вхід. Виїзд. Так. І майже половину приїхали до цього траси.
Так точно. Браво 3-1.
Половину, але скоро ми вже доїжджаємо по місцю, де ми масло втратимо. Ось він. Ну, здаватися не буду все ж таки.
Внимание всем экипажам. Указанный район будет оцеплен. Код 6 не отменяем.
На жаль, він втратив масло і він так перший. Хоча б довго їхала першими. Все, ми зараз втратимо.
Слушай, с твоей тачкой что-то не так. У тебя масло течет. Слышишь меня? Долго ты не протянешь.
Так, їдемо, їдемо, їдемо. І все.
Так, тепер ми купляємо машину. Я весь час беру Cobalt SS. Купляємо.
Привет, смотри на карту. Вот место, о котором я говорила. Жду тебя там.
Так, ми в наступній серії поїдемо туди і дізнаємося, що буде чекати далі нас, нашого головного героя. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.